Київська держава в XI-XIII століттях. Софійський собор у Києві, перша половина XI століття. Це храм, побудований Ярославом Мудрим на місці перемоги над печенігами у 1037 році. Всередині храму зберігся найповніший в світі ансамбль мозаїк і фресок XI століття. Спасо-Преображенський собор у Чернігові – одна з найдавніших збережених кам'яних будов України. Головна споруда колишнього Чернігівського князівства. Після смерті Володимира Великого в 1015 році почалися часи князівських чвар та ворожих нападів. Мир настав тільки після того, як Ярослав Мудрий і його брат Мстислав поділили між собою землі. В 1015 році Мстислав Володимирович починає будівництво Спасо-Преображенського собору. Про його спорудження можна дізнатися із рядків літопису, що описує під 1036 роком смерть Мстислава. Мстислав пішов на полювання, розхворівся і помер, і поклали його в церкві у Святому Спасі, адже він і сам його заложив, і за його часу були стіни його зведені на висоту вершника, який сидів на коні з піднятою рукою. Тіло Мстислава було поховано у соборі. Будівництво собору було завершено сином Ярослава Мудрого Святославом, який після смерті Мстислава очолив Чернігівське князівство. Під час татаро-монгольської навали собор зазнав часткових руйнувань. Успенський собор Києво-Печерської лаври, XI століття, реконструкція, сучасний вигляд. Собор Успіння – одна з найдавніших споруд Києво-Печерського монастиря. Був зведений в XI столітті. Протягом наступних століть головну церкву монастиря неодноразово перебудовували. У своєму остаточному вигляді Успенський собор був одним з останніх найбільш успішних досягнень українського бароко. Під час фашистської окупації в листопаді 1941 року Успенський собор було підірвано, відбудований в 2000 році. Михайлівський Золотоверхий собор побудований у XII столітті київським князем Святополком Ізяславовичем, онуком Ярослава Мудрого. Храм присвячено Архангелу Михаїлу, покровителю Києва. Після перебудов у XVIII столітті собор набув рис барокової архітектури. Більшовики ухвалили рішення про знищення Михайлівського Золотоверхого монастиря, на місці якого планувалося збудувати урядовий центр. Зусилля українських науковців, спрямовані на збереження собору, виявилися марними. Тих, хто намагався захистити храм, професорів Макаренка, Ернста та Пранушенка, Кулика було репресовано. Наприкінці ХХ століття Михайлівський Золотоверхий собор було відбудовано. П'ятницька церква у Чернігові, кінець XII – початок XIII століття. Це православний храм, названий на честь святої Параскеви П'ятниці, котра була покровителькою торгівлі та купців. За багато століть церква неодноразово реставрувалася, була зруйнована в 1941 році, у неї влучила бомба, і відбудована у 1962 році. Мозаїка Богоматері Оранти, перша половина XI століття. Оранта від латинського «оранс» – той, що молиться. Один із основних типів зображення Божої Матері. Оранта зображувалася з піднятими вгору в молитві руками. Це один із найдавніших жестів, що зберігся, це один із найдавніших жестів, що звернений до Бога і означав благання, прохання, молитву. Значення цього специфічного знаку Оранти можна пояснити, звернувшись до Біблії. Під час битви іудеїв з амалекитянами Мойсей молився за свій народ і підняв обидві руки до неба. До того часу, поки його руки були підняті до неба, іудеї перемагали. Коли ж руки опустилися, вороги починали брати гору. Чудовий мозаїчний образ Богоматері Оранти XI століття можна і сьогодні побачити у Софійському соборі у Києві. Євангеліст Лука, мініатюра з Остромирового Євангелія XI століття. Остромирове Євангеліє переписане у 1056-1057 роках із староболгарського оригіналу. Як гадають, у Києві його переписував діякон Григорій для новгородського посадника Остромира. Із мініатюр Остромирового Євангелія краще інших збереглося зображення Луки, який був одним з перших іконописців. Зображення князя Святослава Ярославовича, сина Ярослава Мудрого, з родиною. Це зображення з ізборника Святослава від 1073 року. Воно цінне тим, що воно прижиттєве. У князя немає німба над головою, а так князів могли зображувати виключно за життя. Вишгородська ікона Богородиці, перша половина XII століття, візантійська традиція. Справжня назва цієї ікони не Володимирська, а Вишгородська. За переказами, на Русь ікону було привезено з Візантії всередині XII століття як подарунок Юрієві Долгорукому від Константинопольського патріарха. Вона прикрашала храм святих Бориса і Гліба у Вишгороді, неподалік Києва, звідки син Юрія Долгорукого Андрій Боголюбський вивіз її до Володимира на Клязьмі, де вона і була перейменована на Володимирську. Під час нашестя Тамерлана при Василії І В 1395 році ця ікона була перенесена в Москву для захисту міста від завойовника. На місці стрітення, тобто зустрічі москвичами Володимирської ікони, і досі знаходиться вулиця Стрєтєнка. Крім того, там був заснований Стрєтєнський монастир. Те, що війська Тамерлана без видимих причин повернули назад і не дійшли до Москви, було розцінено як заступництво ікони Богородиці.